Шістьом дітям віком від семи до дванадцяти років, які травмувалися під час стрибання на батутах, упродовж минулого тижня надали допомогу у центрі гострої травми обласної дитячої лікарні. Про це Суспільному розповів Максим Скоріков, лікар-нейрохірург. За його словами, це травми середньої тяжкості.
Це травми розтягнення зв'язок, пошкодження зв'язок, вивихи, підвивихи, забої м'яких тканин, дисторзії шийного відділу хребта. Коли просто на батутах діти, як правило, маленькі, десь сім-десять років, вони стрибають, їм не розказують, як правильно стрибати, вони собі стрибають, як хочуть, і іноді підвертають ножки, там, ручки.
За словами Максима Скорікова, складніші травмування, зокрема і під час стрибання на батутах, трапляються, коли діти нехтують правилами поведінки та проводять дозвілля без нагляду дорослих.
Більш серйозні травми виникають, коли є порушення експлуатації батутів, немає захисту або захист недостатній, неправильно встановлений. Тоді вже, коли діти вилітають з батутів, отримають більш серйозні травми.
Житомирянка Ірина раз у тиждень приводить свого трирічного онука Михайла на батут пострибати. Атракціон розташований неподалік їхньої багатоповерхівки. Суспільному жінка розповіла, що поблизу це єдине місце для активного відпочинку для дітей.
Він вдома більше шкоди робить, чим на батуті. Для нього якось можна хоч розвіятися десь енергію діти. От. А з дітками я його не пускаю, бо він маленький.
Ви вважаєте, що тут безпечно йому?
Так, безпечно. Скрізь безпека. Можна і на дорозі, і вдома, і ще більше. А тут дитя якось розвіє енергію.
Батут, на якому стрибає онук Ірини, у цьому мікрорайоні приватний. Його встановила житомирянка Олена. Жінка каже, що за період користування цим атракціоном травмувань не було. За безпеку дітей несе відповідальність.
Придбаний у офіційному магазині, на нього є відповідна технічна документація, що він відповідає всім вимогам, які мають відповідати батути. Ну і ми самі слідкуємо за його станом, тому що це наші діти, і нам не байдуже, в якому стані знаходиться їхня іграшка, тому ми, звичайно, слідкуємо, щоб все було в порядку і безпечно.
Батути належать до атракціонів спортивного виду і мають відповідати правилам та вимогам їх експлуатації, каже Ігор Шумелюк, заступник керівника управління інспекційної діяльності в області.
Справа в тім, що був нормативний документ, особливо тому діє триста третя постанова, яка забороняє на період.
Під час воєнного стану в Україні їх роботу не перевіряють, але відповідальність за безпечне використання не скасовували.
Стаття тринадцять Закону України про охорону праці чітко і ясно говорить: той, хто виробляє, той, хто виготовляє, той, хто їх експлуатує, несе безпосередню відповідальність. Тобто завод-виробник Експлуатуюча організація на підставі документів завода-виробника. Ну і зрозуміло, хотів би звернутися до батьків, ви все-таки дивіться, куди посилаєте дітей, і якого віку дітей, і на що розраховані ці атракціони.
Що стався, не дай Бог, такий випадок, слід звертатися, по-перше, в правоохоронні органи. В залежності від характеру травми може бути відкрита кримінальна справа із спричинення ушкоджень, і вже в процесі проводяться як і медичні експертизи, які встановлюють ступінь тяжкості, так і експертизи самого обладнання, яке, які показують, через що відбулося саме травмування. Тут маса ціла має бути зібрана доказів, щоб вийти на висновок, через що саме відбулося травмування. Але відповідальності з батьків саме за залишення в небезпеці знімати неможливо.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.